Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги інформаційний монітор для ПК. Це компактний та потужний додатковий монітор для вашого комп'ютера. Він оснащений високоякісним IPS-екраном з роздільною здатністю 800 на 480 пікселів. Монітор підключається через USB-C, що забезпечує швидку та стабільну передачу сигналу. Він ідеально підійде для моніторингу багатьох параметрів вашого комп'ютера. Крім того, його можна використовувати як вторинний екран для показу статистики або додаткових матеріалів. Пропонуємо до вашої уваги автомобільний відеореєстратор. Це високоякісний пристрій, розроблений для запису відео на дорогах. Завдяки високій роздільній здатності та широкому куту огляду на 170 градусів він знімає чіткі та деталізовані кадри. Оснащений GPS та вдосконаленою системою допомоги водієві. Він підвищує безпеку водіння, надаючи попередження про виїзд зі смуги руху в реальному часі. Цілодобовий паркувальний монітор забезпечує безперервне спостереження, навіть коли автомобіль припаркований. Пропонуємо до вашої уваги універсальний ліхтарик. Це потужний акумуляторний налобний ліхтар, ідеальний для риболовлі, кемпінгу, полювання та пішохідних прогулянок. Оснащений яскравим LED-джерелом світла, тому забезпечує високу яскравість та дальність освітлення. Завдяки ергономічному дизайну та регульованому ременю він забезпечує зручне носіння, не викликаючи дискомфорту. Він також оснащений функцією перезаряджання, що дозволяє економити на батарейках. Пропонуємо до вашої уваги ремінці для йоги. Це універсальний інструмент для тренувань, який допомагає розтягувати, зміцнювати та покращувати гнучкість. Виготовлений з поєднання поліестеру та латексу, тому забезпечує необхідну еластичність та міцність для інтенсивних занять. Ремінь ідеально підходить для йоги, пілатесу та фітнесу. Дана стрічка дозволяє виконувати широкий спектр вправ для всіх груп м'язів. Компактний розмір дозволяє легко брати стрічку з собою на тренування або використовувати її вдома.
Пропонуємо до вашої уваги кільце для йоги. Це ідеальний тренажер для йоги, пілатесу та фітнесу. Кільце забезпечує ефективне зміцнення м'язів, поліпшення гнучкості та корекцію постави. Ви зможете використовувати його як вдома, так і в спортзалі. Кільце допомагає активувати глибокі м'язи, покращує стійкість та сприяє розтягуванню. В його дизайні враховані анатомічні особливості тіла, що дозволяє зменшити навантаження на суглоби та підвищити ефективність тренувань.